Ухилянт, давайте я так скажу, більш згідно чинного законодавства, це той військовозобов'язаний, який підпадає під Кримінальний кодекс України. Да? Це та категорія громадян, які отримали бойові повістки на відправку, але не з'явилися до територіального центру комплектування або відділу, визначений в повістці бойовій в час. Да? І на той день, і на ту годину, коли він повинен е, бути з'явитися. Якщо, це я кажу для всіх громадян, які проживають на території Черкаської області, якщо ви не прибули по бойовій повістці, у вас ще є термін надати причини підтверджені, чому ви не прибули по цій повістці. Якщо людина не надасть підтверджуючі документи, чому вона не прибула по бойовій повістці, тоді представники Т Ц К та С П або відділів, вони в повній праві, в своїх обов'язках мають подати документи на відкриття кримінальної справи згідно триста тридцять шостої статті Кримінального кодексу України.
І яка це відповідальність?
Це відповідальність від трьох до п'яти років.
А якщо повістку вручили вперше і людина ще не проходила медичну комісію, то тоді адміністрація.
Там адміністративна відповідальність по статті двісті десять, двісті десять прим один.